Добрий день! Вітаю вас на занятті з підготовки руки до письма. Сьогодні ми попрацюємо в наших зошитах, але спочатку пограємо нашими ручками. Приготуйтеся! Дітки, спершу нам знадобиться дві іграшкові тарілочки, намистинки та іграшкова ложечка. Пропоную за допомогою ложечки перенести намистинки з однієї тарілочки в іншу. Працюємо тією рукою, якою ми пишемо і малюємо. По одній намистинці переносимо. Ось так. Впорались із завданням. Тепер зробимо пальчикову гімнастику. Сьогоднішня пальчикова гімнастика називається кошик. Повторюйте за мною. Долоньки розверніть до себе. Пальчики переплетемо всередину. Так, лікті розводимо. Долоньки наче роз'їжджаються, і між пальчиками з'являються отвори. А великі пальчики зверху з'єднуються, утворюючи ручку кошика. Ось так. Розслабте ручки і ще раз. 1, 2, 3, 4. Ось такий кошичок. Тепер ми готові. Візьміть зошити та олівчики. Розгортаємо зошити, знаходимо заняття 11. Погляньте, який гарний літачок зображений у нас. На ньому можна подорожувати крізь по всьому світові. Пропоную його заштрихувати. Розгляньмо, якими лініями ми будемо штрихувати. Це прямі горизонтальні лінії, прямі вертикальні лінії стоять як стовпчики, крапочки та ламана лінія зигзаг, так? Подумайте і оберіть, які елементи літака, якою лінією ви будете штрихувати. Обирайте самостійно, які вам подобаються. Отже, почнімо. Я бажаю хвост літака заштрихувати прямими горизонтальними лініями. Крила Хочу ламаною. А ви обирайте самостійно. Можливо, так само, а можливо, інакше. І одне крило, і інше. Пам'ятайте, коли ми малюємо лінію, ручку ми не відриваємо від одного краєчку до іншого. Ось так. Весь корпус літака я планую зробити вертикальними прямими лініями. Малюю їх зверху вниз, починаю і зупиняюся на лінії зображення. Ось таким чином. А віконечка, ілюмінатори я бажаю крапочками заштрихувати. Ось такий літачок вийшов у мене. А ми рухаємось далі. Дітки, як ви думаєте, яке завдання будемо зараз виконувати? Так, домальовувати ось таких сороконіжок, а потім розфарбуємо їх різнокольоровими олівчиками. Отже, нам таке завдання вже дуже добре відомо. Нам треба поєднати зображення по крапочках. Погляньте, які зігнуті лінії утворюють тіло сороконіжки. Так? Ці лінії утворюють такий овальчик, так? Багато овальчиків утворюють тіло нашої сороконіжки. Ось одна вже готова. Намалюємо другу. Спочатку намалюємо голову круглою, так, вусики, дугоподібна лінія. Ось так. І тільце, яке утворене з овальчиків, так? Ось так.
Не поспішайте, щоб ваш олівчик не вистрибував за межі нашого малюночка. Тепер візьміть кольорові олівчики і розмалюйте цих сороканіжок, зробіть їх яскравими. На цьому наше заняття сьогодні завершується. Я дякую вам за увагу і старанність. Чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!